Здоров'я бажаю! Я не мав змоги записати post-session на вівторок і записую його трошки з запізненням, але день торговий був дуже цікавим і дозволив зробити декілька гарних висновків, до того ж безкоштовних. Отже, я відріжу графік і розповім про все детальніше. Вчорашній день у нас розпочинався таким чином. Я не буду проводити повний аналіз, його можна подивитися в пресешені. Відмічав такий діапазон і відмічав дві зони, так, від яких, е, можливо, продовжиться реакція в шорт. Е, також я не хотів шортити від даної зони е, в середині Азії. Так, я чекав ціну сюди і продовження падіння. Отже, що сталося? Дана область все-таки дала реакцію і зняла е, фрактальний лой у Франкфурт. У Франкфурт е, я також був готовий до такого сценарія, так, і хотів адаптуватися е, з ціллю е, тесту денного імбалансу як F T A, е, проте е, був би обережний в F T A в преміум маркеті даного діапазону. Так. Проте, щоб відкривати позиції, я хотів би побачити пересвіп Франкфурта, якого я, власне, не побачив. І в даних ситуаціях, в даному дню можна було наробити багато помилок. Власне, найкраще, що я міг зробити у вівторок, це просидіти на руках і нічого не відкривати. Власне, що я і зробив, адже стоп-лосів я міг би отримати багацько. Перше, де мене тянуло відкривати позиції, оскільки я не отримав зняття Франкфурта, моєю ідеєю було те, що Франкфурт все-таки знімуть. Так, і я бачу а, свіп, а, зняття Франкфурта і підтвердження об'єму на ем п'ять. До того ж, зон супротиву на ем п'ятнадцять і на годині тут толком немає. Є потенційний, є rejection блок, є потенційний ес ен ар, що мені не подобалось, але тим не менш, якби ці зони не виглядали впевнено.
Телефон чомусь дзвонить, і позиція догори дригом. Отже, першу помилку я хотів допустити тут, проте мені не подобалась реакція, як утворився даний імбаланс. Я позицію пропустив, після чого даний resweep мені подобався ще більше, так, resweep, і вже е, об'єм підтверджується цікавіше, до того ж внизу утворюється суцільний пул, і прям, е, ну от, здається, що все. Move буде продовжена, але я стримався від даної позиції, так, адже е, тримав в голові, що я все-таки не хотів відкривати угоди всередині, всередині Азії. Е, дані угоди були пропущені і, як ми бачимо, не дарма. Не дарма. Після чого ціна все-таки знімає даний фрактал. Знімає даний фрактал, так, це видно, тестить імбаланс в преміум маркеті і дає rejection. Після чого і підтверджує також об'єм. Проте мені також не сподобалось це ціноутворення. Після отаких от штук я вже запідозрив пастку. Так, також даний фрактальний хай був утворений в ланч. На початку ланча, проте вже була дванадцята п'ятнадцять, а відкривати позицію мені потрібно було би і того пізніше, десь уже близь першої дня, так, і я вирішив це пропустити. Інший момент, який мені не сподобався, так, це F T A на ем п'ятнадцять. F T A на ем п'ятнадцять. З мого особистого досвіду і використовуючи сетапи для входу, мені подобається сетап, коли дана область вже є, вже існує, вже була утворена раніше, і ми входимо в неї, і в цей момент у нас утворюється імбаланс на ем п'ять. Так, коли Об'єм підтверджується і одночасно утворюється зона F T A. Такі входи, на мій погляд, неякісні, адже дана F T A просто може утворюватися, дає реакцію і е, продовжує рух по тренду. Е, власне, що е, і сталося. Е, також, звичайно ж, я тримаю в голові потенційний S N R, Rejection Block. Е, всі ці елементи е, давали, скажімо так, ситуацію п'ятдесят на п'ятдесят, і я не, не захотів брати в цьому участь. Ми бачимо, що ми приходимо, власне, в імбаланс, отримуємо реакцію і продовжуємо ріст. До того ж, ріст дуже натягнутий. Це у нас відкри... відкриття, вибачаюсь, Нью-Йорка. Так, і моїм подальшим планом, коли я побачив ось таку штуку, моїм подальшим планом було, що Нью-Йорк зніме хай ланча і все-таки надасть об'єм, і тоді я вже е, буду входити впевненіше. А, проте сталася штука, яка збила мене з толку. Геть, так, е, Нью-Йорк дав імпульс. Просто ось так ось е, від пулу. І е, що було далі? Далі я допустив наступну помилку, точніше, так, це помилка і, скажімо так, нестача досвіду, незрозуміла ситуація для мене. Я побачив, що ріст продовжується, і вирішив, що все-таки ми з даної точки, так, з даної точки все-таки підемо на тест імбаланса. Я побачив утворення зони F T A і адаптував свій план під лонг, скажімо так, і вже дивився позиції в лонг. Уже було шістнадцята нуль нуль, але я думаю, якщо на протязі години дадуть сетап, я зайду. Отже, я бачу реакцію, так, і бачу об'єм. Точніше, переплутав. Ось, моє перше зняття, тест імбаланса на годині. Не, не надають мені ніякого тут об'єму, так, ціна йде нижче, проте я бачу потенційний реджект на годині.
Брудне ціноутворення. Я розумію, що е, даний локальний dealing range буде ребалансований, і, скоріш за все, ми підемо нижче. Що, власне, і сталося. Е, Уже була сімнадцята нуль нуль, і я розумію, що якщо навіть дадуть сетап, ну, е, я не захотів далі відторговувати, по якій причині. Е, по причині того, що е, дана реакція відбулась е, від зняття фрактала, так, від зняття фрактала, і я розумів, що е, даний діапазон може, лонговий діапазон може бути ребалансований е, в дискаунт маркеті. І, в принципі, можна було піддивитися шорти до дискаунту, але, чесно, я просто не розумів нікуди тут таргетуватися, ні звідки відкриватися. Якби в, в даній області я отримав би відразу гарну реакцію, я б відкрився би. А так, це все, скажімо так, мене плутало, я не міг розібратися в даному ціноутворенні і вирішив позиції пропускати. Пропускати вже сімнадцята нуль нуль, я був порядком втомлений від даної від торгівлі, так, і е, я просто залишив графік і пішов по своїм справам. І, власне, добре, що так сталося, адже я бачу рейд, підтвердження об'єму, і тут, тут, і е, допустив би потенційно ще одну помилку. Поясню, чому помилку. Неважливо, де б я тут відкривався, там, тут, там, так, щоб взагалі було супер класно, так. Я отримав би стоп-лосс. Чому я отримав би стоп-лосс? Чому я не розібрався в ціноутворенні? Ось це і є самий цікавий момент, власне, в цьому дні. І я отримав безкоштовний урок і дуже цікаву замітку. Приберу все лишнє і проаналізуємо цей момент. Так, я дійсно хотів отримати реакцію, проте я не очікував, що ціна піде так високо. А даний dealing range на чотирьох годинах, торговий діапазон все-таки лишався актуальним. Так, е- і е- ми бачимо, що е- даний фрактал просто елемент price action, який знаходиться в преміумі. І не дарма мені не сподобалась ось ця реакція, і я не, не став шукати лонгів. Не дарма, адже це був тест преміум маркету, після чого, власне, ми пішли За нашим таргетом, за лоєм Франкфурта. Так, е, добре, що я так зробив. Позиції, в принципі, тут бути не могло, адже я не міг відкритися відразу звідси, е, скоріш за все. Е, хоча тут відпрацьовує все-таки моя замітка, так? Утворює, хоча ні, тут все так само, як я і думав. Спочатку ми отримуємо об'єм, а тоді утворюється зона F T A. І ми цілком могли побачити продовження, так, і відкриватися я мав би вже геть десь в даному місці. Так. Тобто або, або відкриватися тут і стоп сюди, або уже після даного перезняття відкриватися в даному місці. І це вже була би сімнадцята тридцять, це трошки пізно, до того ж о восьмій годині були новини, стілець якогось Феда говорив, там теж є волатильність, і вже, власне, це було ну, таке собі заняття, лудоманія. Більше на лудоманію мені схоже. Отже, перше, що я не взяв до уваги, даний діапазон, зняття е, фрактала, так, і реакція. Це, в принципі, по моєму плану, так, тільки не в тому місці, де я очікував. Так, е, тобто я вже перевернувся тут, адаптував свій план, і це було неправильним, неправильним, адже мій фрактал, мій лой Франкфурта по першочерговій ідеї був вірним. А також хочу зазначити замітку, яку я для себе внесу, як Лондон працює з Франкфуртом. Він часто працює однозначно, тобто Франкфурт знімає, Лондон перезнімає, і ми уходимо. Це для мене зрозуміла ситуація, і я відкриваю доволі якісні позиції від такого ціноутворення. Але є ще неоднозначна робота з Франкфуртом, і є декілька прикладів, які я замітив за останній час, точніше помітив, і давайте їх поглянемо. По-перше, ситуація, яка була вчора, так? Франкфурт знімає лой Азії, зароджує Тренд, лонговий тренд, проте не знімає основної цілі, так, е, отримує реакцію від е, ліквідності по дорозі, розвертається і все-таки повертається е, за лоєм Франкфурта. От такі ситуації були раніше, не так давно, а, в даному місці. Поглянемо так. <clears throat> Де Франкфурт знімає фрактальний лой і, власне, можна було очікувати походу на тест імбаланса. Так, чого я, власне, і очікував. Проте, ось даний імбаланс, так, всередині нього є фрактал, все, ціль намічена. Проте Лондон приходить, знімає хай Азії, не знімаючи даного фрактала. Так, не знімаючи даного фрактала. І е, ціна розвертається, е, приходить, знімає лой Франкфурта. Е, після чого вже Нью-Йорк приходить все-таки за даним фракталом, тестить імбаланс, розвертається і уходить. Е, так, це все було е, на новинах, е, проте е, логіки, логіки це особо не міняє. Це один, одна ситуація і ситуація там перед день чи раніше, неважливо. Вони ставалися в ряд одна за одною. І дивимося, що відбувається тут так. В даному місці. Так, у нас ціна, якби, ага, вона тут отримує реакцію. Так, ми отримали відкуп, і, в принципі, можна було цілитись в даний імбаланс, він уже був тестований. Ну, не будемо розбирати дане ціноутворення, просто подивимось, як е, Лондон працював з Франкфуртом. Е, ситуація доволі схожа. Так, е, Франкфурт Е, знімає лой Азії. А, так, тут утворюються <clears throat> рівні лої, <clears throat> проте ми бачимо реакцію. Реакцію, після чого а, подібні штуки. А, так, після зняття Франкфурта Лондоном ми бачимо а, відкупи, в які також можна було би влетіти і отримати стоп-лосс. Так, е, Лондон затягує ціну наверх, знімаючи всі ці, е, знімаючи весь цей пул, е, тестуючи повторно імбаланс, після чого розвертається в Лондон, в Нью-Йорк і приходить все-таки за лоєм Франкфурта. Сталася пауза у мене. Отже, вчора був дуже цікавий день. Я правильно зробив, що просидів на руках, адже наробив би помилок, а то і не одну. І отримав дуже цінний і безкоштовний урок в плані того, як ціна працює з Франкфуртом. Це було дуже гарно, цікаво, пізнавально, і я сподіваюся, воно допоможе мені в моїй торгівлі. Навіть не сподіваюся, я впевнений, що воно мені допоможе і допоможе уникати помилок. На цьому все. Дякую за увагу.